Українсько-грузинська служба в храмі Різдва Христового провели літургію та панахиду за загиблими на сході України. Після служби Українська православна церква Київського патріархату українським бійцям, воїнам грузинського легіону та волонтерам вручила медалі за жертовність і любов до України. Загалом нагороджено сорок осіб.
Всі ми робимо свою справу, щоб насправді обрести цю свободу. От ця є, є наша мета. А ця нагорода то е, висловлювання подяки як, в, як, в якоїсь формі, що ми всі, не тільки церква, але вся Україна ціну, цінує те, що роблять ці люди.
Я думаю, что <laughs> с такой медалью еще больше будет натхнення, чтобы быстрее закончилось, мир пришел к нам, чтобы меньше гибло мирное население, также и наши братья грузины и украинские военнослужащие.